І будемо рухатися далі. І так, дивіться, у нас був другий варіант номер 192. У нас є деяка пряма мінус 3х плюс 1. І нам потрібно скласти рівняння прямої, яку ми позначимо як y від x, яка паралельна мінус 3х плюс 1 і проходить через деяку точку К з координатами 2 мінус 3. Значить, ну, по-перше, ось ця пряма y від x, так, ну просто ми її позначимо, вона задається kx плюс p, так, бо це не вертикальна пряма. Якщо прямі паралельні, кутові коефіцієнти рівні, я можу сказати, що k зобов'язано дорівнювати мінус 3. І тоді я маю наше y від x, або просто y можна написати несуттєво, це мінус 3х плюс p. І наразі, щоб знайти коефіцієнт p, я підставляю точку К у дане рівняння. Так, значить, замість y мінус 3, замість k2 це буде мінус 6 плюс p, перекинули, і p 6 мінус 3 це 3. Все. І тоді пряма у нас мінус 3х плюс 3. Ось таке завдання може бути на контрольній роботі. Ну, тому і звернемо увагу. Так, ми з вами перейшли до векторів і записали там кілька означень. Так, наскільки я пам'ятаю, що таке векторна величина і що таке скалярна. Значить, яка у нас різниця між векторною та скалярною величиною? Так? Значить, векторна, ну, скалярна величина, вона характеризується лише числовим значенням, ну, наприклад, як маса. Так? Векторна величина має не тільки числове значення, але й напрямок. Наприклад, сила. Так? Сам вектор. Вектор – це напрямлений відрізок. Так? Він застосовується для позначення векторної величини. На минулому уроці ми з вами це записали, я просто нагадую, ось у нас є такий відрізок, у якого А початок, Б кінець, і тоді відрізок АБ, де точка А – це початок і Б – це кінець, називається вектором. Да? Це ми з вами писали. Ми також записали, що модулем вектора називається довжина відрізка, що відповідає даному вектору. Є ще поняття нульового вектора. Це просто точка. Нульовий вектор – це вектор, кінець та початок якого співпадають. Ну і модуль нульового вектора дорівнює нулю, це у вас є. І так, давайте далі. Перейдемо до наступного поняття. Поняття колінеарності. Нам сьогодні прийдеться записати декілька означень, ну, багато, не багато, але потрібно, щоб потім можна було спокійно розв'язувати задачі. І так пишемо означення. Два вектора називаються колінеарними. Два вектора називаються колінеарними.
Два вектора називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Два вектора називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Два вектора називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Значить, дивіться, що мається на увазі. Ну, ось я розгляну от пунктиром, так, ось такі дві паралельні прямі. І я розташую вектори. Ну, наприклад, вектор А таким чином, таким чином розташований вектор Б, ну і таким чином вектор С. От такий малюночок зробимо. Будь-які два вектора, які я розгляну з цього прикладу, або на паралельних прямих знаходяться, або на одній прямій знаходяться. І такі вектори називаються колінеарними. Позначаються вони просто як паралельність. Тобто я можу написати, що вектор А колінеарен до вектора Б, вектор Б колінеарен якому вектору С, так, і вектор А у нас теж колінеарен вектору С. От такі три пари колінеарних векторів. Звідси нижче випливає теорема у дужечках транзитивність колінеарності. Транзитивність, можна ось так скорочено записати. Транзитивність колінеарності. Транзитивність колінеарності. Ну і ви розумієте, що якщо вектори А і Б колінеарні, вектори Б і С колінеарні, то звідси маю колінеарність векторів А та С. Записуйте і слухайте мене. Колінеарність, вона не уточнює напрямки. Тобто, ще раз, вектори називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Стосовно напрямків нічого не сказано. Напрямки можуть бути однакові, можуть бути протилежні. І тому ця колінеарність, вона розділяється на два випадки. Це співнапрямленість і протилежна напрямленість. І так пишемо нижче означення. Два вектора називаються співнапрямленими. Два вектора називаються співнапрямленими, Два вектора називаються співнапрямленими, якщо вони колінеарні. Два вектора називаються співнапрямленими, якщо вони колінеарні та мають один напрямок. Два вектора називаються співнапрямленими, якщо вони колінеарні та мають один напрямок. Два вектора називаються співнапрямленими, якщо вони колінеарні та мають один напрямок. Тобто ми намалюємо знов-таки дві паралельні прямі. Так, щоб вектори були колінеарні, вони мають бути розташовані на паралельних прямих або на одній прямій. Позначу таким чином вектор А, десь тут вектор Б, ну і хай таким чином розташований вектор С. Тобто, дивіться, вони колінеарні і мають один і той самий напрямок. Тобто я можу сказати, що в мене А, дивіться, як я позначаю, співнапрямлено з Б. Знак колінеарності – це просто знак паралельності. А якщо я уточнюю, що вони не тільки колінеарні, а ще й співнапрямлені, тобто мають однаковий напрямок, я роблю ось такі стрілочки в один бік. І так, А співнапрямлено з Б, Б співнапрямлено з С. Ну і ви розумієте, що вектор А і вектор С теж співнапрямлені. І звідси у нас є теорема транзитивність співнапрямленості. Ну і ви розумієте, що якщо вектор А співнапрямлений до вектора Б, вектор Б співнапрямлений з вектором С, то тоді, як на цьому малюнку і зображено, вектори А і С мають теж бути співнапрямленими. Запишіть, будь ласка. Так, далі протилежна напрямленість. Так, значить, пишемо. Два вектора називаються протилежно напрямленими. Два вектора називаються протилежно напрямленими, якщо вони колінеарні. Два вектора називаються протилежно напрямленими, якщо вони колінеарні та мають різні напрямки. Два вектора називаються протилежно напрямленими, якщо вони колінеарні та мають різні напрямки.
Якщо вони колінеарні, то вони розташовані на паралельних прямих чи на одній. І дивіться, вектор А розташую таким чином. Вектор Б протилежно напрямлений до нього. Тобто він до нього колінеарний, вони лежать на одній прямій і направлені в різні сторони. І ось тут вектор С, дивіться, ось таким чином розташую. Значить, на цьому кресленні давайте опишемо, що в нас є. Так, Даша Петренко. Даша, чує мене?
Так, чую.
Дивись, вектори А і вектори Б. Вони у нас співнапрямлені чи протилежно напрямлені?
Протилежно.
Значить, дивись, позначається ось так. Стрілочки в різні боки. Оце протилежна напрямленість. Далі, стосовно векторів B і C, які вони?
Протилежно напрямлені.
Вони теж протилежно напрямлені. А стосовно векторів А і С, що я можу сказати?
Співнапрямлені.
О. Тобто транзитивності у протилежної напрямленості немає. Тобто транзитивність тут не працює, тому що А і С не будуть протилежно напрямлені, вони будуть співнапрямлені. Але є теорема, пишемо в дужечках, яка називається просто властивість протилежної напрямленості. Так і пишемо позначеннями, як я. І ця теорема може стверджувати наступну річ. Ну, не може, а стверджує. І так, Даша, якщо вектори А і Б протилежно напрямлені, вектори Б і С протилежно напрямлені, то вектори А і С
Співнапрямлені.
Правильно. І ось так ви це запишете. Тобто, ще раз, давайте просумуємо. Є поняття колінеарності. Це вектори, які розташовані на паралельних прямих чи на одній. Ця колінеарність буває двох видів: співнапрямлена та протилежна напрямлення. Співнапрямлення в один бік, протилежне напрямлення в різні боки. Далі рівність векторів. Пишемо наступне означення. Пишемо наступне означення. Два вектора називаються рівними. Читайте. Два вектора називаються рівними. Не надо. Якщо вони співнапрямлені та мають рівні модулі. Два вектора називаються рівними, якщо вони співнапрямлені та мають рівні модулі.
Значить, дивіться, як ми зображуємо рівні вектори. Ну, по клітинках дуже просто. Значить, ось дивіться, наприклад, я поставив точку, там, точку А, несуттєво. Далі я рухаюсь на 4 клітинки вправо і на 3 клітинки догори. І отримую таку діагональ прямокутника. Так, маю вектор АБ. І так само роблю ось тут. Ставлю точку С, рухаюсь на 4 клітинки праворуч і на 3 догори, і проводжу таку саму діагональ такого самого прямокутника. І, наприклад, буде вектор CD. І я можу сказати, що в мене вектор АБ дорівнює вектору CD. Вони у нас знаходяться на паралельних прямих, так, вони колінеарні, напрямлені в один бік, співнапрямлені, мають рівні модулі. Такі вектори називаються рівними. Тобто можна сказати, що просто вони рівні, якщо я можу їх сумістити. Так, паралельним переносом можу їх сумістити. І нижче теорема. І тут транзитивність рівності. Транзитивність рівності. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. Якщо вектор А дорівнює вектору Б, вектор Б дорівнює вектору С, то звідси маємо, що вектор А дорівнює вектору С. Тут навіть нічого малювати не потрібно, це і так зрозуміло. Окрім рівних векторів, виділяють ще протилежні вектори. Ну, воно теж зустрічається. Тому давайте запишемо, що це таке протилежні вектори. Значить, пишемо, два вектора називаються протилежними. Два вектора називаються протилежними, якщо вони протилежно напрямлені. Два вектора називаються протилежними, якщо вони протилежно напрямлені та мають рівні модулі. Два вектора називаються протилежними, якщо вони протилежно напрямлені та мають рівні модулі. Значить, дивіться. Ну, наприклад, нехай це буде вектор А.
А ось це буде вектор Б. Вони мають рівні модулі, так, ну, довжини відрізків однакові, і вони мають протилежні напрямки. І тому я можу сказати, що вектори А і Б протилежні, або написати, що вектор А дорівнює мінус вектор Б. Вектор А дорівнює мінус вектор Б. Оце протилежно напрямлені вектори. Ну, протилежні вектори. Просто протилежні. Так, теорему, яку ми зараз запишемо, і це остання з теорії на сьогодні. І так пишемо теорема. Отут потрібно словами записати. Пишемо: від будь-якої точки площини, від будь-якої точки площини, від будь-якої точки площини можна відкласти від будь-якої точки площини можна відкласти лише один вектор. Від будь-якої точки площини можна відкласти лише один вектор, рівний, у дужечках протилежний даному вектору. Від будь-якої точки площини можна відкласти лише один вектор, рівний, у дужечках протилежний даному вектору. І так, дивіться, нехай маю вектор А, довільним чином позначений на площині. Маю деяку точку А велике. Ця теорема говорить, що через дану точку я можу від даної точки я можу відкласти лише один вектор, який дорівнює вектору А маленьке. Чому воно так відбувається? Дивіться, якщо я захочу через точку А провести пряму паралельну до прямої, на якій розташований даний вектор, то таку пряму я можу провести лише одну. Ну, отаким пунктирчиком я її зроблю. Згідно з аксіомою паралельності прямих, така пряма існує лише одна. І так само, згідно з аксіомою відкладання відрізків, на от, там, від якоїсь там точки на цій прямій я можу відкласти лише один відрізок певної довжини. Тобто, якщо я відкладаю от сюди, наприклад, відрізок АБ, який дорівнює довжині вектора А, то вектор АБ буде дорівнювати вектору А, тому що вони мають однакову довжину та Однаковий напрямок. І так само у протилежний бік, дивіться, я можу відкласти ось таким чином вектор С і записати, що вектор АС дорівнює мінус вектору А. Тобто є протилежним до нього. Так. Наразі давайте відкриємо збірник. Так, дивіться, нас цікавить номер 194. Дуже проста задача, тут навіть просто потрібно побудувати. Значить, маємо малюнок 13, в якому зображений деякий вектор АС. Значить, необхідно відкласти від точки М вектор, який рівний вектору АС, і вектор протилежно напрямлений до вектору АС, модуль якого дорівнює модулю вектору АС. Коротше говоря, рівний вектор та протилежний вектор. Ну, давайте зробимо. І так, дивіться, як розташований вектор АС. Там 4 клітинки праворуч і 2 клітинки вниз. 4 і 2. Ось таким чином. Значить, і отак з'єднуємо точки А, С. Далі є точка М. Значить, дивіться, як розташована точка М. Відносно точки С дві клітинки ліворуч і дві клітинки вниз. Дві клітинки ліворуч, дві клітинки вниз. Ось це в мене точка М. А це все за умову. І так, від точки М я відкладаю вектор, рівний вектору АС. Так само, якщо А – це початок, я рухаюсь на 4 клітинки праворуч і 2 вниз. Значить, 4 клітинки праворуч, 2, 4, а, чи в мене там 5? А, я тут 5. В мене тут 5 клітинок, так і 2 вниз. Ну, гаразд, значить, 5 і 2. Ось так. Так, там у нас літери. Ну, хай буде МН. І я напишу, що вектор МН дорівнює вектору АС. І так само протилежно напрямлений. Сюди. Нехай буде МК. І я можу написати, що МК дорівнює мінус вектору АС.
Так, ну, гаразд. Це у нас є. Далі давайте подивимось на номер 195. Так, значить, дивіться. Я зараз виведу це щастя на екран. О, яка краса. І так, ось є малюнок 14. На ньому ми бачимо багато векторів. Різні, різні. І нам потрібно розбити їх на категорії. Так, значить, дивіться, значить, в першу категорію питають рівні вектори, потім там співнапрямлені, протилежно напрямлені, ну і так далі. Ну, давайте спробуємо щось відповісти. Так, Даша, Даша, чує мене?
Так, чую.
А ну дивись, значить, давай рівні вектори спробуємо визначити. Значить, ми записували, що рівні вектори, вони і однакову довжину мають, і однаковий напрямок. А ну давай подивися на малюнок. Якщо, ну, в тебе є книжка, краще відкрити книжку, тому що так не дуже буде добре видно.
Угу.
Тут літери такі маленькі.
Так, ну тут Д та Е.
А, гаразд, давай ми не будемо поспішати. От давай спочатку на вектор А дивимось. Вектор А.
Мгм.
Він якому вектору у нас дорівнює?
Вектору.
Бачимо? Тут така X написана. Тобто ти можеш сказати, що вектор А дорівнює вектору Х. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Ну, тому що ми бачимо так, що в них однакова довжина і однаковий напрямок. Ну, по клітинкам можемо зорієнтуватись. Значить, пишемо, що вектор А дорівнює вектору Х. Так, це в нас номер 195. Перше, вектор А дорівнює вектору Х. Так, далі. Які є ще там рівні вектори?
Д та Е.
Так, Д та Е. Ну, а стосовно Б і С, там нічого такого немає. Д, Е. І є ще вектор, рівний до них.
F.
Ага. І тому, щоб не писати ось це от парами, так, ми наскрізною такою рівністю запишемо, що D дорівнює E дорівнює F. Так. Ну, ще бачимо тут рівні вектори.
Так, бачу вектор Т та вектор L.
Ну да, він як L. Ну, гаразд. Давай запишемо. Вектор T дорівнює вектору L. Так, о, щоб я тут ще взагалі сам побачив спочатку. Так, вектор P ще в нас рівний якому вектору?
А, Y, Y і так.
Да. Вектор P дорівнює вектору Y. Ну і все. Так, все більше дійсно рівних векторів ми тут не побачимо. Так, гаразд. В другому пункті. Що від нас питають?
Так, сонаправленно.
Да, співнапрямлені. Так, а ну хорошо, подожди. Так, Бучацкий слышит меня? Бучацкий. Кирилл. Так, а, Ковальов, Даня.
А, слышу.
О, давай. Так, Даня, давай спробуємо визначити співнапрямлені вектори. Так? Значить, ти розумієш, що співнапрямлені вони просто мають мати один напрямок.
М,
Довжина не суттєва, довжина може бути різною. Давай подивимося спочатку на вектор А. Бачимо до нього.
Ну, А может с X, Q,
Так, А співнапрямлене з X і, ну, Q не буде.
P,
Дивись, чому не буде? Тому що кут інший.
А, тогда только с X.
Зараз воно я. Да, я спробую вивести. Значить, дивись. Значить, вектор А і вектор Х, вони дійсно співнапрямлені, ну, тому що вони рівні. До них вектор Q не буде співнапрямлений, тому що бачиш інший кут. Так, воно більше. Так само і вектор Y до них не буде співнапрямлений. Тому просто пишемо, що А і Х. Значить, пишемо А співнапрямлено з Х. Так, а ну от далі подивись на вектор D. D співнапрямлено з чим?
Е, М, Д, ну, Д, Е, F, М.
Правильно, D, E, F і N. Тобто тут 4, і ми отак одразу пишемо D співнапрямлено з E, співнапрямлено з F і співнапрямлено з N. Щоб не писати це всіми парами, да, там D, F, E, N, F, N і так далі, можемо так. Так, ще там є M і...
И К.
Правильно, пишемо M співнапрямлено з K. Так, далі вектор P.
Y.
P, Y і до них є ще один. Подивись уважно. Більше він такий, більше. Q.
А он, получается, через две проходит там угол. Тоже другой вариант.
А угол такий самий. Зараз я покажу. Дивимося P, Y та Q. Співнапрямлені. Подивись уважно. Бачиш вектор Y? Він як проходить? Це діагональ на дві клітинки. І вектор Q так само, дивись. От діагональ на дві клітинки і потім продовжується так само. Тобто кут нахилу буде такий самий, як і у вектора Y. Зрозуміло?
Да.
Так. P, Y, Q. Так, і є ще у нас T
Т и.
і L. Да? Ну, там погано видно так.
Мгм.
Але маємо, що маємо. Так, давай запишемо. Т співнапрямлено з L. Ну, це таке L. Гаразд. Так. Дивіться, додому беремо зі сходинок другий варіант, номер 194, і в номері 195 лише перший і другий пункт. Все, більше нам поки що нічого не потрібно. В понеділок у нас буде алгебра. Будемо продовжувати. Все, на сьогодні відпочивайте.